Що ви знаєте про вчорашні події під Верховною Радою?
Все знаю.
Наприклад?
Ну, що була провокація, була граната, були суперечки між людьми.
Як ви думаєте, хто у цьому винний?
Ну, я не думаю, що винних уже назвали. Я думаю, що винні десь знаходяться осторонь, а звинуватили тих, кого найлегше звинуватити.
А як ви розцінюєте дії Нацгвардії, наприклад?
Ну, я так те, що бачив по телевізору, то досить коректні дії, тобто ніхто нічого там такого, ну, по меншій мірі я не бачив, щоб якісь були такі випади в сторону людей.
Я считаю, что это, конечно, вообще беспредел. Такого не должно быть в государстве нормальном. Если это государство, значит, такого не должно быть. Надо строже к таким людям, которые могут в центре города или перед Верховным Советом или каким-нибудь предприятием бросать гранаты, бомбы. Это, это беспредел. За это надо очень сильно наказывать. Ну, то, что я видел по телевизору, показывали, они стояли в кругу, не пускали сюда людей к дверям, чтобы они не проходили, в Верховную Раду не зашли люди. Ну, я не видел, чтобы они набрасывались на кого-то. Они стояли, в основном держали оборону.
А як ви взагалі ставитесь до самої цієї поправки до Конституції?
Если это для того сделано, чтобы был у нас мир в стране, чтобы не погибали люди, то можно, я считаю, что это положительно к этому отношусь, только для того, чтобы, я еще раз повторюсь, для того, чтобы не было войны у нас в стране, и чтобы сюда не посылали на границу ребят, у которых по двое, по трое детей.
Особисто для мене то нічого важливого воно не змінить. Воно лише офіційно е, проголосували за цю децентралізацію, але в основному мені я вважаю, що всі кошти і за все буде відповідати продовжувати Київ.
Особисто я на стороні Нацгвардії, оскільки це було... Ну, особи... е... Я вважаю, що цих людей потрібно покарати з усією суворістю закону. Тому що влаштовувати розкол в такі складні для країни часи – це неприпустимо.
А як взагалі ставитесь до цієї поправки в Конституцію? Чи вважаєте її правильною?
Ну, я вважаю, що вона доцільна, оскільки це одна із вимог мінського, мінських договорів, і ми маємо продемонструвати, що Україна – це, на відміну від Росії, країна, яка дотримується своїх зобов'язань.
Чула, що були там конфлікти. Я тільки приїхала <laughs> в Україну. Через те для мене це дуже страшні події. І що я можу сказати? Ми не очікували такого. Ми думали, що люди більш зрозуміло до цього поставляться і буде все якось більш по домовленості.
Знаєте, я там не була, нічого не бачила своїми очима, а перескази, якісь слухи, те, що робиться. Да, показували, що очевидці робили. Звісно, не сподобалося. І М, Не можу це все позитивно оцінювати, але так як е, може бути багато інших факторів, е, які ми не знаємо, то позитивно чи негативно, чи одобрювати, чи не одобрювати, це вже, я вважаю, справа кожного.
А як взагалі, що ви знаєте про цю поправку до Конституції, як ви до неї ставитесь?
До поправки до Конституції, взагалі-то, е, з одного боку, я вважаю, вона доволі таки гарна, тому що зробити соціальний статус в Донецьку е, це добре, тому що е, спеціальні сили, які там будуть знаходитися, вони матимуть е, своє керування, але з іншого, якщо ставиться спеціальний статус в Донецьку, не бу- е, Росія не буде вважатися агресором, і це мінус для нашої країни. Так що е, я тут також дивлюся з двох боків, я не можу негативно чи позитивно оцінювати.